Переселенці потребують допомоги. Чимало з них приїхали без зимового гардеробу, адже думали, що перебування на Прикарпатті буде тимчасовим. Нині повернутися додому вони не можуть. Тому кажуть, в обласному осередку Червоного Христа потребують підтримки, зокрема одягу та харчів. В першу чергу овочі. Зараз я знаю, що на Прикарпатті врожай дуже гарний. Картоплі. Треба картопля, треба буряки, треба морковка, треба капуста. Інше ще буде, якщо будуть гроші, будемо закуповувати. Консервацію ми зможемо ввести в зону, а то і не будемо, але будемо мати можливість роздати мешканцям, які живуть тут. Івано-Франківський Червоний Хрест передаватиме гуманітарку саме у Донецьку область. Попри це, благодійники обіцяють допомогти і зі зниклими безвісти. Йдеться як про військових, так і цивільних. Їхнім родичам потрібно прийти до Червоного Хреста та заповнити необхідні анкети. Згодом цю інформацію передадуть у штаб товариства у зоні АТО. Можливо, ці люди поранені, можливо, ці люди знаходяться в полоні. І Червоний Хрест збирає таку інформацію і по можливості Допомагає зв'язатися з своїми рідними для цього. Ми посилаємо і листи, які не повинні би відмовляти для передачі навіть в полон. От так така всесвітня практика. Наразі до обласного червоного хреста надійшли чотири звернення про зниклих безвісти пійців, переважно зі снятинщини і городенківщини. У товаристві запевняють, організація намагається якнайшвидше дізнатися про їхні долі, адже має досвід у цій роботі ще з часів Другої світової війни.